Вітаю, це новини економіки під час війни. Я Андрій Яніцький, телеканал Еспресо. Якщо ви дивитеся нас у інтернеті, будь ласка, поставте вподобайку, відправте посилання на це відео своїм друзям, так нас побачить більше людей. Україна отримала необхідні згоди від власників наших боргових паперів щодо реструктуризації боргу, відтермінування виплат і термінів погашення за ними на 2 роки. Про це йдеться у повідомленні Мінфіну на ірландській фондовій біржі, передає Інтерфакс Україна. Загалом Україна отримала і прийняла згоду приблизно на 75% від сукупної основної суми цінних паперів, що перебувають в обігу, йдеться в цьому повідомленні. Мінфін додав, що було виконано умову наявності згоди від власників щонайменше половини кожного із 13 випусків єврооблігацій. Ну і уряди західних країн-кредиторів України також планують скоординовано зупинити обслуговування нашого боргу з 1 серпня до кінця 2023 року. Тобто вже вони на це погодилися і ще можливо продовження на один рік. Судно з українською кукурудзою, від якого відмовився покупець у Лівані, пришвартувалося у Туреччині. Про це повідомив посол України в Лівані Ігор Осташ. Формальною причиною відмови приймати товар стало порушення термінів доставки на понад 5 місяців. Нагадаємо, що перше судно «Razoni» з розблокованим українським зерном вирушило 1 серпня з Одеси. На борту було 26 тисяч тонн української кукурудзи. Ввечері 3 серпня інспекційна група у складі представників України, Організації Об'єднаних Націй, Туреччини та Росії провела його огляд. Корабль успішно його пройшов і вирушив до Тріполі. У Вінниці два друга ветерана російсько-української війни відкрили піцерію. Заклад був орієнтований на побратимів, які, пройшовши з війни, потребували адаптації та натхнення. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну піцерії переформатували, і тепер тут працюють внутрішньо переміщені особи. Більше дивіться у нашому сюжеті.
Тонке тісто та багато начинки. У цій піцерії не шкодують ані сил, ані продуктів, аби спекти смачну піцу.
Піцу ми вже брали, дуже сподобалося, ну, дійсно дуже класно, якісно.
Піцерію відкрили ветерани російсько-української війни – вінничанин Олександр та Микола з Луганська. Розпочати роботу у Вінниці заклад мав наприкінці лютого, але із початком повномасштабного наступу військові пішли на фронт. Тому завершувати справу взялися родини ветеранів.
Планувалося як? Відкрити заклад для того, щоб працювали там ветерани, які не мають роботи, їм інше не цікаво, а щоб вони були в своїй двіжусі. Але тепер воно помінялося, і там переважно були звичайні люди працювали, тому що ветерани своїм чимось займалися.
І зараз така ситуація склалася, що якраз більше переселенців, ми якраз їх беремо.
У закладі працюють переважно переселенці. Тетяна приїхала із Маріуполя. Розповідає, на роботу їх запросили родиною. Дівчина разом з сестрою працюють баристами, а їхня мама – заготівельником на кухні. Тато захищає країну на фронті. Тетяна зізнається, довго не могла знайти роботу. Проте заклад за короткий час наповнив теплотою її серце.
Дуже тепла атмосфера, мені дуже тут подобається, і я дуже рада, що <laughs> відкрилася так і позвали нас сюди.
У меню близько 30 видів піци. Є вегетаріанські, десертні та класичні. Олена прийшла спробувати страву разом з родиною. Заклад обирали цілеспрямовано, аби підтримати ветеран-бізнес.
Його відкрив мій побратим, тому що я служу з ним в одній частині, і я знала, що коли я повернусь у Вінницю, я обов'язково прийду сюди. Мого чоловіка 2 дні відпустки, всього він також воює. Я йому сказала, що я хочу пригостити тебе ветеранською піцею.
Для учасників бойових дій в закладі діють знижки. А ще піцерія працює також як соціальний проєкт. Тут діє система підвісних піц, коли хтось платить за піцу, але її не забирає. Натомість власники відправлятимуть її у шпиталь для поранених захисників. Анастасія Голошивець, Ірина Гойнік з Вінниці для телеканалу «Еспресо».
Підтримуйте ветеранський бізнес, відвідуйте піцу ветерана не тільки у Вінниці, а також у інших містах і інші ветеранські бізнеси. А зараз поговоримо на інші економічні теми з Ігорем Бураковським, очільником Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, одна з гучних новин цього тижня: президент Володимир Зеленський виступив із закликом повністю заборонити в'їзд громадянам Росії до країн Заходу. Він сказав про це в інтерв'ю Washington Post. Найважливіші санкції – це закриття кордонів, тому що росіяни відбирають чужу землю, зауважив Зеленський. Новина ніби не економічна, а з іншого боку є тут і економічне підґрунтя. Принаймні, росіяни не будуть витрачати кошти за кордоном і не будуть купувати там нерухомість. Що ще можна додати з точки зору економіста до цієї новини? Які економічні наслідки для країн Європи і для Росії це може нести?
Я б розділив би це питання на дві частини. Перша частина – це, давайте назвемо це приватні туристичні візи, перебування, відпочинок, лікування, ну такі, я б сказав би, речі соціального характеру. Ну і крім того, друга частина, вона є дуже така принципово важлива, це різного роду програми в Європейському Союзі, і не тільки, до речі, в Європейському Союзі, які передбачають надання або права на постійне проживання, перебування у відповідній країні в обмін на інвестиції, або навпаки отримання громадянства.
в обмін на інвестиції. І от якраз ці програми сьогодні є дуже таким, знаєте, дискутабельним питанням в Європейському Союзі. Сьогодні в цілому світі десь приблизно 20-21 країна надають такі програми. Більшість з них – це країни Європейського Союзу, і найбільш популярним такою точкою, так мовити, входу в Європейський Союз є Португалія і є Греція. Там найбільш такі сприятливі і найпростіші умови. Ну і от якраз сьогодні Європейський Союз розглядає таке питання, щоб з одного боку, в принципі, протягом десь 3-5 років закрити взагалі в Європейському Союзі програми надання громадянства взамін інвестицій і суттєво обмежити або жорстко врегулювати ринок отримання посвідок на постійне проживання в Європейському Союзі. Багато це чи мало в економічному плані, є різні оцінки, тому що офіційної статистики немає, але в принципі є такі обережні оцінки, що спочатку, ці програми почалися десь приблизно наприкінці 80-х, на початку 90-х років, значить, такого роду можливості отримали більше 100 тисяч іноземних громадян, скільки з них росіян сказати дуже важко, і це дало можливості залучити, ну, десь в районі 50-70 мільярдів доларів європейську економіку, ну, в цілому по світу, в ті програми, які надавали, в ті країни, які надавали відповідні програми.
Тобто йдеться про так звані золоті паспорти. Це не завжди паспорти, які дозволяють бути громадянинами.
Да, тут є просто певна така плутанина.
Та.
Золота віза – це, в принципі, право на проживання в країні з певними обмеженнями або без обмежень в обмін на інвестиції або на благодійний внесок, на пожертву.
Золота віза, так.
Да? Золотий паспорт – це фактично отримання громадянства з усіма відповідними наслідками, хоча також можливі обмеження. Це дуже такий індивідуальний інструмент, яким користуються окремі країни.
Ну і ви кажете, що там близько 100 тисяч цих людей, не знаємо, скільки з них росіян, але ж ми розуміємо, що це не прості люди, які можуть собі дозволити придбати нерухомість там на 300, 400, 500 тисяч євро або і дорожче.
Звичайно.
Там в різних країнах різні умови. І, відповідно, це удар саме по цій економічній еліті Росії, яка звикла до розкоші, звикла жити в Європі на яхтах, відпочивати на віллах, і для них це буде боляче.
Міркування Європейського Союзу в плані обмеження були дуже прості. Перше, коли якась країна надає громадянство своєї країни, це фактично громадянство Європейського Союзу, і це торкається інтересів всіх, інтересів всього суспільства європейського. Да? І, звичайно, це питання пов'язані із перебуванням в країні вже на офіційних засадах небажаних осіб, це можуть бути терористи. Ці схеми можуть також використовуватися для уникнення оподаткування, для різного роду схем, пов'язаних з фінансуванням тероризму, з одного боку. Ну, а з іншого боку, для того, щоб це, так сказати, скоротити і якимось чином не тільки це забороняти, Європейський Союз сьогодні навіть розглядає спеціальний податок для тих країн, які будуть надавати ці схеми. Якщо вони будуть надавати ці схеми, вони будуть платити цей податок. І з цього податку відповідні моніторингові органи Європейського Союзу будуть перевіряти тих, хто подається на відповідні програми. Ну, така от досить складна, але цікава з моєї точки зору схема.
І якщо завершувати говорити на цю тему, то можна згадати, що такий спосіб деякі росіяни обирали для того, щоб фактично виводити кримінальні або якісь сірі гроші з Росії, і це вплив якраз криміналітету на європейський, ви сказали, що можуть бути небажані особи, тобто так звана руська мафія. Фактично Зеленський закликав Європу захистити себе не тільки від багатіїв російських, а і від російського впливу, їхнього криміналітету.
В цьому сенсі, да, якщо ми говоримо саме про золоті візи і про золоті паспорти, то зрозуміло, що значна частина, ну зараз важко говорити, да, але значна частина людей – це люди, які так чи інакше пов'язані з російською державою, з усіма відповідними наслідками. Ну і з іншого боку, знаючи рівень корупції в Російській Федерації, ми можемо собі уявити, що значна частина людей, які мають подвійне, потрійне там і так далі громадянство, це люди, які це свідомо використовують для того, щоб прикривати якісь темні схеми з одного боку, або офіціалізувати, легалізувати ті кошти, які були отримані, ну, в результаті, в тому числі і корупційних схем. Це зрозуміло.
Перейдемо до іншої теми, поговоримо про енергоносії та про те, як Росія використовує їх як зброю. Ось дивлюся, що ще років 10, в 2008 році, навіть більше ніж 10, вийшла книга, називається вона «Газпром. Нове русское оружие», автор Зигарь і Панюшкін. Я цю книгу читав, і там розбирається, як Путін фактично захопив владу в Росії за допомогою «Газпрому», використовуючи спочатку його як внутрішню зброю, для того, щоб підкорити і медійний простір, і розправитися з опозицією. А тепер ми вже на собі це відчули як Україна, а тепер і Європа на собі відчуває, що Путін використовує «Газпром» як зброю, але не тільки газ. Ось зараз йдеться, наприклад, про нафту.
Ми з вами вчора ще говорили, що Україна припинила транспортування нафти частиною газопроводу «Дружба». Ось вранці я читаю, що насправді вже відновили постачання нафти, тому що Угорщина заплатила замість Росії гроші. Чи варто нам було відкривати знов постачання, чи все ж таки треба бути послідовними, перекрити той транзит і не давати Росії заробляти на продажі нафти?
Одразу хочу сказати, що питання нафти і газу, в принципі, дуже такі непрості. Да? Якщо, в принципі, ми порівнюємо, наприклад, доходи від транспортування нафти території України з доходами від транспортування газу, то зрозуміло, що доходи від транспортування газу є найбільші. Це більше мільярда доларів, якщо я не помиляюсь, на рік, тоді як транспортування нафти через українську територію дружбою не тільки, це приблизно 150 мільйонів доларів на рік. Тобто тут от є отака, так сказати, економіка. Але тут є знову таки два моменти. Перший момент, дійсно, очевидно, Росію треба відрізати від світових ринків, і світовий ринок газу, нафти і інших енергетичних і не тільки енергетичних ресурсів – це джерело доходів російського бюджету і, відповідно, фінансування війни. З іншого боку, нам також потрібні гроші, тому що, зрозуміло, війна і ті проблеми, які ми сьогодні вирішуємо, вони потребують дуже сильного, дуже великого фінансування. Ну і крім того, давайте не забувати про те, що на сьогоднішній день Україна імпортує велику кількість палива, дизелю, бензинів різних видів із-за кордону, перш за все з країн Європейського Союзу, які в тому числі виробляються із російської нафти. Тому таким чином складається така непроста ситуація, але в цілому, в стратегічному плані, очевидно, що російські поставки мають бути заміщені поставками з інших країн, ну або, скажімо, скорочені за рахунок запровадження різного роду зелених енергетичних схем, економії, більш ефективного використання паливно-енергетичних матеріалів.
Тобто перекрити просто труби ми не можемо, та? Нам зараз це і не вигідно.
Я думаю, да, що зараз ми не можемо перекрити. Ну і крім того, давайте також не забувати про те, що це не питання сьогодні вже України. Ми не можемо самі просто перекрити. Чому? Тому що основна частина санкційних рішень приймається за межами нашої країни, і ми повинні враховувати інтереси тих країн, які допомагають нам, які несуть певні економічні втрати. І зрозуміло, що при цьому ми повинні діяти з ними узгоджено. Тому тут така от непроста ситуація.
А ви ж знаєте, як росіяни діють, то вони кажуть, що ось щось поламалося, не поїхало. Пам'ятаєте, був епідеміологічний якийсь скандал, коли раптом знаходили в нашій їжі, в українській якісь віруси і не пропускали на російський ринок. Тобто формально вони ж нічого не порушували. Та справді є процедура, якщо якийсь форс-мажор, то не пропускаємо. Тобто Україна могла б діяти так само, але я бачу, що ми чітко Дотримуємося угод, які ми підписали. Тобто ми не прийняли платіж, який Росія намагалася сплатити в рублях, це так. І через це зупинили постачання нафти там на кілька днів. Але як тільки Угорщина сплатила в доларах, ми знов відновили постачання. Чому Україна діє не так, як Росія, не настільки хитро, та, скажімо так?
Я не буду говорити хитро чи не хитро, просто є певні обставини, і вони є саме такими. Нам, можливо, хочеться, так сказати, щоб ну, повністю Росії сьогодні на завтра перекрили все, що можна перекрити, але, на жаль, в взаємопов'язаному світі так не відбувається. Ну і крім того, давайте говорити і про те, що, скажімо, ще півроку, рік тому сама ідея нафтового ембарго, ідея газового ембарго, вугільного ембарго розглядалася в Європейському Союзі і багатьма дуже шанованими експертами як щось таке, знаєте, сфера наукової фантастики, навіть не наукової фантастики. Сьогодні ми бачимо, що це вже торкнулося і нафти, торкнулося і вугілля, і вже прийнято рішення Європейського Союзу на наступний опалювальний сезон, тобто фактично починаючи з поточного місяця, практично, так сказати, на рік, зменшити споживання російського газу приблизно на 15%. А що стосується Росії, те, про що ви говорили, то Росія сьогодні буде активно використовувати будь-які можливості для того, щоб зняти з себе санкції або, скажімо, їх пом'якшити. І зрозуміло, чому вони це роблять. Санкції працюють, тому зерно, знімайте з нас санкції. Хочете отримувати газ, ну по тим схемам, які на сьогоднішній день є, давайте будемо знімати санкції, давайте будемо домовлятися. Тому в цьому сенсі автори книги, яку ви цитували, вони абсолютно праві. Економіка використовується як важіль для вирішення політичних, ну і не тільки політичних, внутрішньоекономічних проблем.
Ну і на підтвердження ваших слів хочу сказати, що зі вчора Європейський Союз та Велика Британія зупинили імпорт російського вугілля. Про це повідомила «Європейська правда». Ембарго Євросоюзу на імпорт російського вугілля увійшло до п'ятого санкційного пакету, який був затверджений ще у квітні. Тобто тільки зараз воно вступило в силу. Ну і передбачається, що вводиться заборона на закупівлю, імпорт або перевезення, навіть просто перевезення вугілля та інших твердих викопних видів палива в ЄС, якщо вони походять з Росії або експортуються з Росії, а походження може бути країна якась третя. Сподіваюся, що будуть цього дотримуватися, але вугілля – це тільки маленька частина. Ви кажете, що є ще рішення по нафті, є ще рішення по газу, але мене непокоїть, що добре, скорочує Європа на 15% споживання газу, водночас вартість цього газу зростає і в грошовому плані Росія мало що втрачає. Хіба такі санкції ефективні?
Тут ситуація знову-таки полягає в тому, що є російський контрагент і європейські контрагенти, які співпрацюють між собою, є ситуація на світових паливно-енергетичних ринках. Тому тут якраз от така, от, так мовити, непроста ситуація, от, тому що зростання цін на паливно-мастильні матеріали у всьому світі – це загальний такий світовий тренд. І це пов'язано не тільки з війною, яку веде Російська Федерація проти України, а з багатьма іншими чинниками. Тому я думаю, що в будь-якому пакеті санкцій ми повинні розрізняти ефекти, які ми можемо отримати сьогодні, і середньо- і довгострокові ефекти. Я думаю, що все, що робить на сьогоднішній день Росія, говорить про те, що вона прекрасно розуміє, вона не зможе насолоджуватися весь час високими цінами, вона не зможе на 100% замінити відповідні ринки іншими ринками інших країн в силу логістичних якихось проблем. Тому я думаю, що тиск іде в правильному напрямку, і крім того, будь-які санкції, вони, на жаль, тому що ми хочемо зробити все дуже швидко, потребують відповідних компенсаторів для тих країн, які запроваджують санкції. Це також, на жаль, реалії нашого життя.
Ну і останнє питання, дуже коротко. Як ви вважаєте, що ще треба заборонити вивозити з Росії? Ось про нафту, газ, вугілля ми поговорили, про громадян, які інвестують в європейські країни також. Золото заборонили. Що ще треба заборонити, що буде болючим таким ударом по російській економіці?
Ну, знову таки, скажімо, Росія є дуже великим виробником і експортером різного роду таких специфічних металів, як, наприклад, титан і деяких інших. Да, але при цьому не слід забувати, що, скажімо, ці метали активно використовуються у будівництві військової техніки, яку потім отримує Україна. Тому, тут, знаєте, така от, так сказати, двоїста ситуація. Тому, очевидно, мова сьогодні повинна йти не тільки про заборони, далі можна подивитися по продуктам, скільки про питання, пов'язані з тим, щоб мінімізувати можливості обходу санкцій. Мені здається, що сьогодні якраз ефективність і можливості обходити санкції виходять на порядок денний, ну, так сказати, на перші шпальти газет і на перші позиції в порядку денному.
Пане Ігорю, дякую вам.
Тому
Я собі зафіксував: не обходити санкції і титан. З нами був Ігор Бураковський, очільник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Говорили з ним про економічний ефект від заборони в'їзду росіян в Європу та про те, як Росія використовує енергоносії як зброю, ну і сировину в більш ширшому контексті. Це новини економіки під час війни. Я Андрій Яніцький, телеканал Еспресо. Разом переможемо.